Всім привіт, це канал Грайлик Файлик, і сьогодні я буду продовжувати грати настоящий Майнкрафт. І ви, <laughs> мабуть, що не здогадалися, де я зараз. І я просто зараз в замку своєму, я його ще не добудував, то ми сьогодні будемо добудовувати мій замок в, в творческому режимі. У мене вже я в перший раз почав творческий режим, але в мене є два, а от в другому, коли я зайшов, то там просто було море. У вас таке було? Просто море, нічого немає. Так, піднімаємось так. Ну, я не х- я знаю, я не хочу літати зараз. Того я використовуюся як. Все одно тут все одно зламать. Все. Так, стекло я мав сюди поставити. Да, ось сюди. Так, не стався. От, о, наконец-то. Так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. А ні, не тут має бути стекло. Ось сонце вже сідає. <coughs> Всі співають. <coughs> Птічки поють. Я, я, ну, <clears throat> мені дуже приємно, що я, я почав творчий режим, а то я мучився, що чуть не доплачу з ним. Так, трохи ось тут. А? В кінці, коли я вже добудую весь замок, ну це буде точно не сьогодні, то е, коли я весь добудую, то ви, може, оцените мій дом. Я покажу екскурсію. Я не знаю, може, декілька днів буду строїть. Я точно не знаю, але замок хочу, щоб був великий. Так, пригайся, пригайся. Все сюди і сюди. Так, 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 так. Так, скільки тут вікон лише отак? Два, понятно. Так. Стекло. Ох, як я люблю, коли у мене щось гарно получається, таке як настояще. Знаєте, оце воно в Майнкрафті моєму, знаєте, що є голова дракона? Ну, якщо є у вашому, це не означає, що лише в моєму.
Ну, в мене Майнкрафт уже з модами добавлений. І знаєте, тут є додатковий сундук, бонусний. Якщо ви зайдете і нажмете на бонусний сундук виживання, ну там десь знайдете в настройках, то е, ви появитеся близь, близько десь там біля сундука, і в тому сундуку е, зараз порекомендую, що там може лежати. Ну, прикольно в мене замок виходить. Он, сундук. Зараз порекомендую, що там може бути. Це мій тут половина. Ну, тут може лежати дерево, береза, топор, риба обов'язково лежить. Ну, коротше, всяка всячина. А тепер треба піднятися до того місця. Прикольний в мене замок виходить. Якщо хтось поставив палець вверх зараз біля комп'ютера, я дуже за вас радий. <coughs> Так. Тут а, продовжуємо. Так, зараз ще за декілька блоків, за два блоки ще буду продовжувати стекло. Так, от зараз десь отут має бути ставитись стекло вже. О, оце сама мука з склом, бо того, що скло, я не розумію, де має бути. Ото я хвилююся за скло оце. Так. Вау, я майже вже біля башні. Ну, понятно. Так, буду зараз ще строїть. Спускаємось або спускаємось. Так. От тут буде так. Так, ще треба драбину поставити. Ось тут. Так. Так, чуть не впав. У мене прикольний замок виходить. Тільки що страшновато, що о, грати отам стоять, щоб пробігтися отак. Ах, замок. Я, я не знаю, скільки днів я його буду будувати. Сам не знаю. Ну, точно буде довго строїться мій замок. Бо того, що ж я стараюся для вас показати моє будівництво. Але скажіть, легко в творческому, в творческому режимі. Все таки легко як. Так. Ага. Так. Ставим сюда, сюда. Сюда, сюда.
Так. Привіт, зомбік. Ти де? Але скажіть, в творческому режимі, коли ти на такій пустоті граєш, то часто може де попастися слізні. Їх там нахреніще багато. Я не знаю, що й навіть сказати, їх так багато. Їх тут не знаю. Хоч би мільйони, ні, тисячі, ні, більше. Ні, ну їх тут багато, а щось їх у мене тут нема багато. То були вони тут, а вже їх нема чогось. Цікаво. Так, тобто я стою ще. Тобто ще там підстроїть отак, да? Так, може. Ні, на один блок знижим. Да, на один блок ще. Обстроїмо круг. І так буде краще. Знаєте, я не люблю відео такі, що не говорять. Скажіть, ну просто нудно. Ну, якщо щось строїть якесь гарне, таке в Майнкрафті, якісь будинки гарні, то, звісно, це ж так має бути. Ок, о, драбина, дякую, що впіймала мене. Хе. Так. Висота башні, ну, якось на мене велика. Ну, хочу вилізти. Так, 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 залажу, залажу, залажу. Так. Тепер осталося все отак загородити. Ну і башня буде готова. Я лише коротке відео таке зробив, щоб лише башню построїти. А так усе. Поки залишу не собі. Так, треба ще трошки отак підстроїти. Так. Ось так. Отак, отак, отак. Отак і отак. Ну, в принципі, непогана башня. Мені було дуже з вами приємно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! А я буду продовжувати строїти.